Всім доброго здоров'ячка! Останнім часом я почала задумуватися про своє харчування. Мені не зовсім подобається, як я харчуюся, і я вирішила спробувати метод тарілки. Це коли 50% вашої тарілки, яку ви їсте, складають овочі або іноді це можуть бути фрукти. Вони можуть бути свіжими, тушкованими, відвареними і тому подібне. Здорова термообробка – це саме запікання, тушкування або відварювання, усі способи готування, окрім смаження на сковорідці. 25% складають білкові продукти, це може бути яйця, риба, бобові або м'ясо. В залежності від того, що ви більше полюбляєте їсти, або що вам більше підходить по вашому способу життя. Ще чверть складають складні вуглеводи, це може бути паста, наприклад, рис та інші цільнозернові продукти, які ви більш полюбляєте. Також не варто забувати про жири. Це можуть бути горішки, наприклад, авокадо, оливкова олія або інша олія, яка вам більше до вподоби. На мою думку, краще купляти нерафіновану олію холодного віджиму. У ній більше користі та корисних елементів, так як вона не піддається такій обробці, як рафінована олія, наприклад. Корисних жирів повинна бути мінімум 1 столова ложка. Жири знаходяться і в інших продуктах, які ми їмо, тому при розрахунку треба це мати на увазі. У якості овочів я сьогодні обрала салат айсберг, болгарський перець та томати для себе. В якості білків я використала смажені яйця, квасолю та моцарелу. Це гарний замінник, якщо ви, наприклад, не їсте м'ясо або рибу, який також багатий на білок. Також використаю сочевицю у якості вуглеводів. Додаю різне насіння для того, щоб збалансувати це все і додати трошки корисних жирів. Окрім того, я підсмажила яйця на сковорідці на малому вогні з додаванням оливкової нерафінованої олії. На мій смак вийшло супер. Для моєї ваги і статури це була збалансована тарілка, якої вистачає на цілий день, тобто енергії, яку з неї отримую. Окрім того, за останній час я придбала собі кавову машинку, яка може зварити для мене фільтр каву, практично не докладаючи до цього зусиль, що мені, наприклад, дуже подобається. Так як я намагаюся зменшити споживання кави, я для себе обрала каву без кофеїну і пробую зараз її.
Я міряю об'єм кави по тих позначках, які написані на самому чайнику. Я робила десь на 4 чашки, як там показано, і у мене вийшло приблизно 2 такі ложечки спеціальні мірні, які йдуть разом з кавовою машиною, частіше за все. Якщо це не так, то ви можете знайти рецепт в інтернеті, наприклад, які пропорції повинні бути, або замовити таку ложку собі окремо. Це займає пару хвилин, і кава готова. Сьогодні я збираюся на прогулянку зі своєю подругою в місто Гайдельберг. Якщо ви там ще не були, раджу подивитися моє попереднє відео. Я там показую декілька цікавих місць, які можна відвідати, і дізнатися для себе щось нове. Щодо догляду за шкірою, спочатку йде очищення, потім тонік. Після тоніку я наношу сироватку з вітаміном С або одразу крем, дивлячись, який у мене настрій, чи хочеться мені це робити чи ні, або яка погода на вулиці. Якщо, наприклад, дуже спекотно, то і сиворотка, і крем це буде занадто для моєї шкіри, бо вона у мене комбінована. Крем я взяла, щоб спробувати, у ньому 20% SPF захисту. Я поки що не до кінця розумію, чи він мені підходить чи ні, але потім подивимось. Також я наношу гель під очі, бо у мене іноді бувають невеличкі коли під очима, і мені хочеться доглядати за цією частиною свого обличчя так само, як і за іншими. Це мені допомагає, і воно трошки охолоджує шкіру навколо очей. На жаль, іноді я можу забути це зробити, бо просто відволікаюсь на щось або занадто втомлена. Хоча краще було б це робити зранку та ввечері, кожен день або декілька разів на тиждень для кращого ефекту. Якщо чесно, раніше я так не доглядала за шкірою, бо мені здавалося, що це не важливо, тобто, що може статися, якщо не буде ніякого догляду. З віком я зрозуміла, що шкіра одна і краще за нею доглядати зараз, а не через 5-10 років, коли стануться такі зміни, які вже не можна буде виправити якимось кремом і ще чимось. Далі я підфарбовую свої брови. Вони у мене не дуже густі, і мені іноді не вистачає в них кольору. Тобто хочеться, щоб вони були більш темні і більш пасували до мого кольору волосся. Я використовую для цього скошений олівець та туш для брів. Також у мене є помадка для брів, але я її користуюсь набагато менше, бо це займає більше часу. Якщо я кудись поспішаю, або у мене назначена зустріч з кимось на час, то мені набагато легше користуватися до цього олівцем та туш'ю для брів.
Після цього, якщо у мене є настрій, я користуюся також тінями для очей. Мені найбільше подобається зараз Inglot. У мене їх декілька кольорів, всі в основному яскраві, але є також декілька базових. Спочатку я наношу світлий колір під брови, щоб трошки розширити свій погляд. У мене нависаючі повіки, і з-за цього очі здаються більш вузькими, ніж вони є насправді. І окрім цього, деякий вид макіяжу мені не підходить з особливостю моїх очей. Більше за все я полюбляю малювати собі стрілки яскраві. Наприклад, зараз я взяла червоний колір. На жаль, на відео це не дуже видно, але потім я зроблю вставку з вулиці, і там буде більш помітно, що це за колір, як він виглядає при денному освітленні. Окрім того, я можу фарбуватися також по-іншому, але для мене це найшвидший спосіб зробити щось яскраве на своїх очах. Сьогодні я вирішила додати також незвичну для мене помаду. Це фірма Art Deco у відтінку 215. Чому незвичною? Тому що я дуже давно не фарбувалася саме помадою, особливо в такому темному відтінку. Це практично такий коричневий, більше, мабуть, як шоколад, там немає червоного підтону. Вона дуже класно лягає на губи, також її можна наслаювати і буде більш темний колір. Зараз можна побачити, як це виглядає на денному світлі. Мені дуже подобається, якщо чесно. З таким макіяжем відправляюсь в улюблене кафе в місті Гайдельберг на зустріч з подругою. Буквально за 2 дні я вирішила для себе, що хочу спробувати вступити у цьому році в одне навчальне місце, але виявилося, що там треба подати 10 малюнків на форматі А4 або А3. На жаль, у мене було тільки 5, тому ще 5 мені довелося малювати вночі. Найбільше часу у мене пішло на натюрморт, пейзаж та дерево на червоному тлі. Ось такі 5 малюнків у мене вийшли. Деякі я дороблювала зранку, поспала я всього 2 години, а це я щаслива і втомлена біжу здавати документи. Після такого екстремального досвіду мені захотілося провести час з хлопцем та друзями, трошки розслабитись, відволіктись, не думаючи про це і про те, як все буде проходити з вступом. Тому ми провели день втрьох, я, хлопець і подруга. Вийшла в магазин, щоб придбати собі щось смачненьке. Думаю, це будуть фрукти.
Як насправді виглядає багатство?